Вітаю вас з новим днем, шановні українці. Subaru Forester, чистий 2024 рік, щойно пригнаний моїм партнером із США. По заводу був преміум, повністю одягнений в Touring. Пробіг 11 тисяч кілометрів, крутезна тачка, як я завжди люблю казати, в цьому кольорі, до речі, вони завжди швидко продаються. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Пробіг у автомобіля всього 11 тисяч кілометрів, двигун 2,5 атмосферний боксер з безпосереднім вприском, варіатор і повний привід. Тут майже все рідне, те, що мінялось, розповім, фото з аукціону ви зараз побачите. По-перше, з Touring поставлені обидві фари з поворотною лінзою. Тут мінялась права частина оця передньої панелі, трошечки передній правий лонжерон там був підігнутий мінімально, мінімально рихтувався. І ось ця частина, ну, коротше, ви поняли, направляючі всі мінялись. Бампер і крило, і капот поміняні з донора, оригінал. Так, під капотом, в принципі, більше розповідати нема чого. Єдине, що один радіатор ще замінили, один залишився рідним, один замінили, не пам'ятаю, який точно. Крило ви поняли, що з донора поміняно, другим слоєм пофарбовано капот. Диски, колеса повністю з Touring теж стоять. З донора, до речі, у донора була пробіга 13 тисяч кілометрів, з якого все це ставилось. Ну так, на всяк випадок. Підвіска, тут мінявся рычаг і амортизатор теж з донора. Тепер пофарбовані просто другим слоєм ці дві двері. І мінялось ось це крило, фільонка, воно отут от вирізалось. І десь ось тут, приблизно отак. По цьому колесу підвіска один рычаг якийсь був замінений, був підігнут. Кришка не фарбована багажника, невеличкі тут цяточки десь на ньому підфарбували, м'ятинку тут таку от невеличку і все, не фарбували. Далі все йдемо охайно. Охайно, з цієї сторони також нічого не фарбовано, окрім того, що зброс на це крило робили, коли морду фарбували, також мінімально. Дах не фарбований, поперечини, бачите, маємо. І лобове скло ще замінили, теж в Україні. В комплектації ми маємо сенсорний безключовий доступ. Дата конвейерна у нас 6-24 рік, другий місяць. Шкіряний салон, бачите, з Touring стоїть з електроприводом. Тут не тільки салон мінялися, а повністю все по електриці, проводка, все стоїть з Touring. Тобто не тільки краса. Harman Kardon, до речі, теж переставлений з Touring. У партнера просто був донор. Тепер є пам'ять сидінь на двох драйверів. Зараз я їх перевіряю, вони працюють, щоб ви розуміли, що це не муляж, не просто кнопочки, як можуть зробити деякі. Тут реально Touring. Далі у нас 4 електросклопідйомника, електродзеркала. Тут відчиняється електробагажник, тут SRH Off, це функція поворотних лінз, вимикається примусово. Пам'ять по висоті кришки багажника.
Яскравість щитка приладів, система стабілізації вимикається, функція старт-стоп вимикається, сліпі зони, мертві зони, бачите, в дзеркалах, тут теж ми примусово можемо вимикати. І це у нас око вимикається, тут профіль око, до речі, теж Туріна представлене, яке за втомою водія стежить і за профілями, налаштуваннями, хто за кермом. Далі, пробігу на приборці. Приборка також замінена з донора 13 тисяч кілометрів на одометрі, але у автомобіля 11 тисяч пробігу. З Турін теж довелось поставити приборку, щоб всі системи ладно працювали. І все було правильно і красиво. Далі маємо датчик світла і протитуманки. Є підрульові пелюстки. Кермо нове, без коментарів. Управління мультимедією hands-free. Інфо — це у нас бортовий комп'ютер, ось той перемикається, там різні режими, мультимедіа, бортовик і так далі. Коротше, всі режими, функції, які увімкнені в автомобілі. Це у нас бортовий комп'ютер, який тут у нас перед обличчям. До речі, датчики тиску в шину у нас є тут, бачите, ну це класика для них. Є обігрів керма, є адаптивний круїз-контроль з утриманням в смузі, з дистатроніком, дистанцію, бачите, ми можемо виставляти до автомобіля, який попереду. Далі, режими. Intelligence S-Drive називається ця функція. Intelligence і типа спорт, більш активний режим, ви можете налаштувати. Intelligence під ваші налаштування, автомобіль запам'ятовує їх і по ним возить, їздить і оптимальний режим створює, щоб економити пальне. Кнопочка старт-стоп. Тут все показав моніторчик, мультимедіа з Android Auto, CarPlay, Bluetooth, AUX. Також тут є парктроніки задні і функція Rear Auto Brake, RAB. Rear Auto Brake допомагає нам не наїхати на предмет за рахунок парктроніків, автомобіль зупиняється, якщо ми щось не помітили. До речі, що ще помітив, прикольно все з турінга як має бути. Дзеркало навіть, бачите, опускається при включенні задньої передачі. Я на це в турінгах не звертаю уваги, але тут звернув, тому що в преміумі цього не має бути. Клімат-контроль тут стоїть двозонний, теж все як в Турін. Є у нас електроручник, автохолд. Режим X-Mode є сніг-бруд і сильний сніг-бруд. Це нам допомога на слизьких, на бруді, коли ми десь заживаємося, зашиваємося сильно. До речі, ось тут немає декоративного колпачка, він буде стояти, партнер просто забув його поставити. Далі у нас обігріви передніх сидушок. Тут є USB, два порта, AUX, гніздо для підкурювача. До речі, Android Auto і CarPlay в мультимедії також є, забув про це сказати. Підлокітничок м'якенький, тут місце під гаджет, підстаканнички, і тут ще одне гніздо для підкурювача є. А тут система Subaru EyeSight, дві камери, подібно людському оку, стежать за дорожньою ситуацією, за розміткою, за тим, щоб ми не наїхали на пішохода або в автомобіль, і так само повністю керують системою адаптивного круїзу, все через ці два ока, через цей мозок, скажімо так. І, звісно ж, люк. У Форестера він залишається люком, а не панорамою, але розмірами він, по суті, майже як панорама. Величезний, красивий, і ми можемо бачити чарівне українське небо. По безпеці тут спрацювало обидві штори, безпека моїм партнерам завжди і обов'язково відновлюється. Я завжди кажу, довіряйте і перевіряйте, безпека має бути справною. Другий ряд сидінь у Форестера шикарний. По-перше, зверну увагу, що тут ми можемо скидати спинку, нахил змінювати декілька, там три положення, здається. Зріст у мене 193 см, я сиджу я зараз сам за собою, тут дуже просторо і зручно. Є підлокітничок, є два підстаканничка, також у нас Як і в турінгу має бути обігріви задніх сидушок і два USB-порта для зарядних пристроїв наших чудових гаджетів. Електропривід кришки багажника прекрасно, чудово і швидко працює в цьому поколінні. Демонструю. Рідкість для Америки у нас є шторка, приїхала з Штатів, це теж плюс є. Гумові, бачите, накидки і килими, у вас багажник завжди залишиться чистим, ви просто ганчіркою протерли, і у вас все, ніякого бруду, ніякого пилу не буде тут, я маю на увазі, на ковроліні. Сабвуфер Harman Kardon. В Touring є така штучка, як бачите, спинки не треба ходити туди рычажком тягати, а можна звідси скидати, і у нас виходить ось так от складається в рівну підлогу майже. Нижче. Нижча для всяких наших дрібниць, речей, те, що нам треба розкласти, щоб воно не болталось по багажнику і завжди було з нами. А ще нижче тут докатка, метал тут весь я бачу в заводі, нічого ніде не пошкоджено. Домкрат, балонник, викрутка, все, крім крючка буксировочного, тут лежить на місці. Рукоятка, все є. Зачиняти ми можемо багажник окремо і можемо одразу з центральними замками, якщо ми вже уходимо і нам треба, щоб вона закрилась повністю. Ну що, вирушаємо в невеличкий тест-драйв. Я вже на ній, в принципі, трошечки проїхався, там, скажімо, пару кілометрів, але ну, вона реально нова. Тут немає ніяких додаткових коментарів. А разом з вами зараз це спробуємо перевірити. Щодо витрат пального, одразу вам скажу, по такій тачці ви можете брати в місті від 9,5 до, там, скажімо, 11,5 літрів по місту, дивлячись, хто і як буде їздити. Це реальні цифри, це не вигадані цифри. Я особисто вписуюсь цифри 9,8, 10,2, якщо нікуди не поспішаю. Бачив, і менше робили люди. Ну, взимку, якщо з усіми там прогрівами, в Києві з заторами, то можна там вийти на плюс-мінус 12 літрів. От. І не завжди вірте бортовику, коли ви машину не глушите, у вас стоїть машина заведена годинами, наприклад, охолоджується, прогрівається. Понятна справа, що у вас буде стояти кілометраж на місці, а пальне буде витрачатись, і бортовик буде його рахувати. Тому там не завжди розказуйте мені, що там бачили цифру від 12,5. Її такою тут. Роботу адаптивного круїз-контролю. Виставив я зараз, демонструю роботу адаптивного круїз-контролю, виставив я зараз 75 км на годину. Машинка бачить машинку попереду. Ноги мої ось тут, ми їдемо з швидкістю 65, 66, от як їде попереду реношечка, бачите. Вона її наздоганяє, їде у неї на хвості. От вона пригальмовує, і ми пригальмовуємо. Рушаємо з місця, вибачте, мене ключик просто упав. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Це не сама швидкісна машина, але показую, як вона набирає першу сотню. І ось ми її зробили. Не дарма ключик впав, він про себе нагадав, що ключа тут два, що теж для Америки приємна, приємна новина. Зараз ми з вами переїдемо через трамвайні рейки. На Форестері це можна дозволити робити собі нахабно досить. Я спеціально проїду по грубим частинам. Ну, вона, як нова машина, це зробила ідеально. Рекламувати Forester, я думаю, буде зайвим, тому що всі знають, що це за машина. Вона одна з топових позицій зараз популярна і в Штатах, і в Україні. І про проходимість, і про кліренс я вам розповідати нічого не буду. Це топ-тачка. І раджу вам просто приїхати, перевірити, подивитись, якщо все сподобається, купити. А як вона може не сподобатись? Одне запитання лише до вас. Приїжджайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!